Звідки ж взялася інформація про закриття школи-інтернату, ніхто не знає. Проте батьки та педагоги переконані, що диму без вогню не буває. Власне, час від часу в пресі та на телебаченні з'являються сюжети про необхідність втілення в життя інклюзивної форми освіти. Тобто це коли розумово відсталі діти або з іншими вадами здоров'я вчаться разом із здоровими дітьми у звичайних школах. Така методика розповсюджена в світі, проте її втілення у нас є поспішним, а то й зовсім непотрібним, вважають одні, і навпаки хорошою справою вважають інші. Знервовані батьки досить гучно зустріли голову обласної ради і засипали її запитаннями.
Чи можна написати такий документ, що дана школа є там чи під захистом, чи ще якимось чином, щоб будь-які претензії до цієї школи, навіть якщо тут будуть якісь проблеми, щоб ми їх вирішували, але дати гарантію, що дана школа не буде закрита протягом енної количества лет, грубо говоря. Можна таку бумагу нам написати, щоб ми заспокоїлися?
У нас питання стоїть, щоб нас тільки не закрили. І вже скільки років. Воно стоїть, це питання. Хай не як, але воно стоїть.
Наші діти, он мій сидить зі мною. Наші діти і так
Обділений.
Їм і так не повезло. Їм і так важко, і нам з ними також. Нам потрібні гарантії.
Як би там не було, а панікувати зарано, заявила голова обласної ради Анжеліка Лабунська. Принаймні вона повідомила, що такі питання без обговорення ніхто вирішувати не буде. Мало того,
Бюджет. І в бюджеті сьогодні проголосовано фінансування на ваш заклад. На цілий рік. І питання вашого закладу навчального взагалі не розглядалося. Можливо, я не знаю, у керівництва є якісь проблеми з обладміністрацією. Я не знаю. Я, на жаль, вашого керівника бачу перший раз. Я не розумію, я йому теж задала питання, чому, якщо він вчора був в обласній адміністрації, чому він не зайшов до мене.
Чутки чутками, а реалії втішають оптимізмом. Цей специфічний навчальний заклад продовжує працювати, адже його фінансування з обласного бюджету, принаймні поки що, ніхто не зупиняв.